Всім добрий ранок. Рада всіх бачити. Дякую пану Вадиму за запрошення. Мене звуть Голубцова Софія, інвестиційний аналітик Capital Times. І сьогодні я б хотіла представити вам наш щорічний макроекономічний звіт. І сьогодні ми поговоримо про те, як виглядав дві тисячі двадцять четвертий рік, які були перешкоди, які були досягнення і чого нам очікувати у дві тисячі двадцять п'ятому році. У Capital Times є така традиція, щороку на початку ми робимо прогноз на поточний рік та на майбутні роки. Давайте подивимось, що в нас було у дві тисячі двадцять четвертому році. Ми закладали сценарій під назвою «Політична перемога у двадцять шостому — двадцять сьомому роках» як базовий сценарій. І, власне, він і справдився, тому я пропоную подивитися, які ключові компоненти цього сценарію. У квітні був ухвалений закон щодо посилення мобілізації. У лютому Володимир Зеленський своїм указом звільнив генерала Валерія Залужного та призначив на його посаду генерал-лейтенанта Олександра Сирського. І разом з цим відбулися певні зміни у військовому керівництві. Перехід до активної оборони на Сході, мабуть, навіть не потрібно коментувати, тому що у всіх є новини, всі бачать ці новини. Важливим позитивним фактором був саміт НАТО, тому що я навіть зазначу, що саміт мав назву «Україна та трансатлантична безпека». Перехід до плаваючого курсу ен бе у відбувся, власне, ще в дві тисячі двадцять третьому році, коли регулятор вирішив перейти до змінного курсу. І важливим фактором, який, на щастя, не справдився, ми очікували, що міжнародна допомога може сягнути менш ніж тридцять мільярдів. Давайте подивимось, як виглядала економіка у дві тисячі двадцять четвертому році. Складний рік, тому що високий ризик девальвації, зростання інфляції, проблеми з надходженням фінансової допомоги, про це ми ще поговоримо, але ви побачите, наскільки фрагментарна допомога була. Фіскальний тиск з боку влади особливо гостро, мабуть, відчули на собі власники бізнесу. І от ще один позитивний момент, який не справдився, це сальдо торгівельного балансу склало менш ніж сорок мільярдів. Тобто експорт неочікувано зріс. Давайте подивимось на те, як виглядає війна очима пересічного українця. Ви бачите, що відсоток людей, які очікують завершення війни за один-два роки, він фактично не змінився. Але цікаво, що ось цей синій сегмент, він скоротився майже в чотири рази. По суті, відсоток людей, які очікували, що війна закінчиться за три-чотири роки, він емігрував в когорту людей, які очікують, що війна закінчиться менш ніж за один рік. Чи це оптимізм, сказати важко, тому що причин ми не знаємо.
Війна триває, повномасштабна війна триває більш ніж тисячу днів. Наразі окуповано шістдесят сім тисяч квадратних кілометрів. Росія завдала збитків нам на суму вісімсот мільярдів доларів. Сюди входить і житловий фонд, і інфраструктура, і енергетика. Проте ми отримали значну фінансову допомогу від наших міжнародних партнерів. Зазвичай ось ця сума в сто мільярдів доларів, вона могла би бути доволі сильним аспектом для стимулювання економіки. Але ми розуміємо, що коли мова йде про військові часи, то це імпорт необхідних нам товарів, це оборона, це техніка, що швидко знищується. Тому ось ці гроші важливі для нас в контексті підтримання економіки. Ну і кількість випущених ракет та Б П Л А, вона вже перевалює за позначки десять тисяч. Ем, оборона була доволі складною у дві тисячі двадцять четвертому році, але давайте навіть тут спробуємо знайти позитив. Ви бачите, кольором виділений фрагмент – це період Курської операції. Нам складно дати оцінку Курській операції, тому що ми не військові аналітики, але з іншого боку ми знаємо, що відбуваються очевидні позитивні аспекти разом з цим. Це активізація обміну військовополонених і це активізація фінансової та зброї. Демографічна ситуація в Україні все ще складна, і це пов'язано як з історичною структурою в Україні, там, де смертність значно перевищує народжуваність, але і також додається новий фактор, як виїзд населення. Таким чином, у нас за дві тисячі четвертий рік населення скоротилось на шістсот тисяч. Але не негативом єдиним. Я пропоную поглянути ще на наші досягнення дві тисячі двадцять четвертого року. Перше – це майже повне виконання від плану того, що нам збиралися передати наші західні партнери в плані систем протиповітряної оборони та ребів. Дуже важливим аспектом є відновлення роботи портів, яке дозволило переробити надзвичайну кількість тонн продукції, дев'яносто п'ять відсотків з якої пішло на експорт. І от, власне, те, про що я казала на початку, це зростання експорту, це, мабуть, фактор, якого ніхто не очікував, але негативне сальдо скоротилося з тридцяти восьми мільярдів до тридцяти трьох мільярдів, що свідчить про дуже сильний експорт.
Дуже важливим досягненням є локалізація виробництва О П К, тому що в нас втричі збільшилась кількість виробництва дронів, систем радіоелектронної боротьби, артилерійських снарядів. І важливим тут є прихід міжнародних гравців, такі як німецька Rheinmetall або турецький Байкар, тому що це не тільки посилення О П К, але це ще й сигнал для інших міжнародних гравців, що так, в Україні війна, тим не менш сюди можна заходити. І важливим аспектом є фінансова підтримка Є С, і важлива вона з декількох парадигм, тому що з одного боку це гроші, які наповнюють бюджет, а з іншого боку це історичний прецедент, тому що ця кредитна лінія, вона видана під забезпечення російських активів. І давайте поговоримо, чого ми очікуємо у дві тисячі двадцять п'ятому році як базового сценарію. Перше, звичайно, війна продовжується, війна нікуди не дівається, просто змінюються акценти, і акцент зміщується на стабілізацію фронту. По-друге, відбувається активна мобілізація з березня місяця. Чому з березня? Тому що в січні відбувається інавгурація Трампа, потрібен деякий перехідний період, аби узгодити деталі всередині адміністрації. Тому, якщо ми очікуємо допомоги від С Ш А, скоріш за все, одна з їх умов буде активна мобілізація населення. Звичайно, ні про які вибори не можна говорити на період війни, проте це не заважає розробити механізм дистанційних виборів, наприклад, через Дію. Контрольована девальвація, яку ми очікуємо, це середній курс сорок три сорок чотири гривні за долар і сезонна слабкість гривні у першому та четвертому кварталі. На жаль, енергетичний терор також нікуди не зникає, тому що це елемент залякування, елемент шантажу, тому об'єкти критичної інфраструктури, вони все ще залишаються під прицілом ворога. І двадцять шостий рік стане визначальним. Тут о, важливо сказати, що якщо, навіть не якщо, Україна втримається у дві тисячі двадцять п'ятому році, тому дві тисячі двадцять шостий рік ми вже можемо теоретично говорити про певні сценарії розв'язки війни. І давайте поговоримо про прогноз на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий рік більш детально.
Економіка України заходить у дві тисячі двадцять п'ятий рік з очікуваним спадом на п'ять і два відсотки. Ви бачите, ось ця синя лінія, це якщо порівнювати квартал до кварталу минулого року. Проте вже у другому кварталі двадцять п'ятого року ситуація стабілізується, і рік ми закінчуємо зі зростанням В В П плюс два з половиною відсотки. Надалі, правда, зростання йде більш помірним на рівні один і чотири відсотки у дві тисячі двадцять шостому році. Проте тут важливо розуміти, чому саме так закінчується кожен з років. І для досягнення ось цієї позначки три і шість відсотків зростання В В П важливими були декілька факторів. Перше – це виконання зовнішніх запозичень, аби підтримувати наші потреби всередині країни. По-друге, це активізація внутрішніх інвестицій, які є доволі сильним каталізатором економічного відновлення. І по-третє, це те, що я вже згадувала, це доволі сильний експорт завдяки, зокрема, переробній промисловості. У дві тисячі двадцять п'ятому році в нас вже є стримуючі фактори, такі як інфляція доволі висока, яка з'їдає ось цю купівельну спроможність, це зниження реальних доходів населення і це високе податкове навантаження, яке водночас потрібно для підтримки бюджету. А вже у дві тисячі двадцять шостому році ми очікуємо, що економіка заходить у стан стагфляції, тобто інфляція лишається доволі високою, а ось економічний розвиток за нею по факту не встигає. Проте можна також дивитись з перспективи певного позитиву, позитиву на цей графік, тому що ви бачите ось цю просадку мінус двадцять дев'ять і один, це річний показник В В П. А якщо ми подивимось на другий квартал, це мінус тридцять сім відсотків. Це, мабуть, найбільший провал, скажімо так, у зростанні В В П за всю історію незалежної України. Проте ви бачите, що вже в наступному кварталі двадцять третього року В В П зростає. Це означає, що економіка, в принципі, є адаптивною та доволі резистентною навіть до таких сильних потрясінь, як війна. Інфляція все ще залишається основним з ризиків макроекономічної стабільності, і свого піку вона досягає у другому кварталі двадцять п'ятого року орієнтовно на позначці тринадцять відсотків. Проте ен бе у виставив доволі оптимістичний, але водночас реальний таргет у п'ять відсотків інфляції, рух до якого почнеться вже у другому півріччі двадцять п'ятого року.
Причини теж доволі природні – це продовження високих цін на енергоресурси, це вплив девальвації гривні і це стагнація економіки. Але який основний інструмент для стримування інфляції? В ен бе у це облікова ставка. Можливо, дехто з вас бачили, минулого тижня Нацбанк підвисив ставку до тринадцяти з половиною відсотків. Це було доволі неочікувано та водночас трошки агресивно, але це відповідає теперішній динаміці інфляції. І тут важливо зазначити, що будь-який сценарій завершення війни, він передбачає різкий стрибок інфляції. Якщо ми подивимось на повоєнну Європу після Другої світової, всі процеси там супроводжувались різким, але тимчасовим стрибком інфляції. Після цього економіка вже заходила в фазу стабілізації. Ем, навіть незважаючи на війну, ми бачимо номінальне зростання зарплат. Всередині двадцять четвертого року номінальна зарплата була на рівні майже двадцять одна тисяча гривень. І ми бачимо ось це поступове зростання річне плюс двадцять один відсоток, плюс дванадцять відсотків, плюс чотири відсотки. Але важливо розуміти природу цього зростання, тому що у дві тисячі двадцять четвертому році основний фактор – це економічне бронювання. І подальший такий більш стриманий ріст – це вже таке стухання, по суті, ефекту від цього рішення. І ви бачите тут такі сезонні стрибки. Це, по суті, на закінчення року сезонні виплати, бонуси, і я сподіваюся, наші з вами там також є. Державний бюджет України продовжує функціонувати в умовах війни, в умовах високої залежності від зовнішньої допомоги і в умовах обмеженого місця для маневру. Слайд не одразу зрозумілий, трошки складний, але якщо подивитись, видатки перевищують доходи, треба чимось компенсовувати, компенсовувати чим? Податками, підвищенням податків, і якщо цього не вистачає, міжнародною фінансовою допомогою. По суті, дві тисячі двадцять четвертий рік нам вдалося стабілізувати бюджет завдяки одномоментним великим траншам від ем ве еф, від Світового банку, від програми Europe Facility. Але це трошки ризиково, це як ходити по лезу ножа, тому що така фрагментарність і непередбачуваність фінансової допомоги, вона створює певні ризики у плануванні державних видатків. І на дві тисячі двадцять п'ятий рік ми очікуємо, що бюджет буде на рівні сто одинадцять мільярдів доларів. І при цьому є ризик того, що США частково виходять із фінансових потоків, таким чином зменшується загальний обсяг допомоги.
Ось це те, про що ми казали. Фінансова допомога стає менш передбачуваною, більш фрагментарною, але на кінець дві тисячі двадцять четвертого року в ен бе у є резерви на рівні сорок мільярдів доларів. Це п'ять з половиною місяців покриття імпорту. Це означає, що Нацбанк регулює ситуацію, що це достатні резерви для стримання девальвації. Дуже важливий фактор – це наш експортний потенціал. Ми бачимо, що навіть в умовах війни експорт все одно залишається основним драйвером економіки України. І ось це негативне сальдо, воно скорочується з тридцяти семи і дев'яти до тридцяти двох і дев'яти мільярдів доларів. Це завдяки частковому відновленню логістики і відновленню роботи портів. І тут треба подякувати аграріям, тому що саме аграрний сектор, він і є основним рушієм експорту, і, власне, він забезпечив оці надходження, які перекрили потенційний дефіцит в мінус сорок мільярдів доларів, як ми очікували. Надалі ми плануємо скорочення негативного сальдо, тобто зростання експорту. І цьому є декілька причин. По-перше, це збільшення частки в структурі експорту сегментів з вищою доданою вартістю, наприклад, оборонна продукція. По-друге, це залучення внутрішніх інвестицій для підсилення переробної промисловості, і це формування потужного фінансового сектору, який дозволив би залучити капітал, а також підсилити експорт. І наразі, в принципі, аграрка – це є основним, основною складовою експорту, проте в неї є потенціал бути заміщеним іншим сильним сегментом, як оборонна промисловість, оборонна технології. І, в принципі, досвід країн, які експортують оборонні технології, показують те, що цей сегмент зростає в незалежності від наявності війни на території цієї країни. І що в нас залишається стабільним, це, це структура експорту. Бачите, що майже чверть всього експорту – це зернові, тому що ми все ще комодіті країна. Але ось ця висока залежність від аграрного сектору, вона створює ризики через коливання світових цін. Плюс в нас великий відсоток чорних металів. А от що стосується імпорту, то ми бачимо, що, по суті, найбільше ми імпортуємо паливо та транспорт. І, звичайно, висока частина – це енергообладнання, тому що вітрові турбіни, наприклад, це все відноситься до цього сегменту і є цілком логічним, враховуючи стан енергетики наразі. І давайте підсумуємо, мабуть, те, що було сказано. Звичайно, двадцять другий рік – це сильний удар по економіці, це сильний шок.
Проте ми бачимо, що номінальний В В П він все одно зростає з двадцять другого і до прогнозного двадцять шостого року. І важливо також зауважити, що зростає і реальний В В П. Звичайно, не так швидко, як нам би хотілося, але це вплив інфляції та накопичених структурних проблем. Інфляція, хочеш не хочеш, буде сповільнюватися поступово до таргету ен бе у у п'ять відсотків. І, власне, для цього є монетарна політика, якою керує ен бе у. Золотовалютні резерви в нас все ще залишаються на достатньому рівні, аби стримувати девальвацію. І позитивним моментом, звичайно, є скорочення сальдо торгівельного балансу, тому що експорт зростає, зростає частка переробної промисловості, агропромисловості, і плюс додають, додаються такі сильні сектори, скажімо так, як оборонна промисловість. Звичайно, певна девальвація, від якої нікуди не втікти, але в цілому, враховуючи стан і, в принципі, економічний ландшафт, в якому знаходиться гривня, це дуже хороші, дуже сильні показники. Тому варто було б завершити на позитиві. І от просто подивіться на двадцять другий рік, там, де реальний В В П мінус двадцять вісім і дев'ять відсотків, і потім подивіться на двадцять третій рік, коли В В П в нас вже плюс п'ять і три відсотки. Це означає, що економіка працює, це означає, що економіка резистентна, і працюємо на перемогу та віримо в перемогу. Дякую вам.